Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Також я є директором інтернаціональної клініки Інтерфемілі, в якій ми надаємо допомогу переселеним особам із Сходу і центру України під час повномасштабного вторгнення. Хочу сказати, що в нашій практиці, як сімейний лікар, я вже працюю більше 25 років, ми дуже часто зустрічаємося з пацієнтами з суглобовим синдромом. Інколи сімейний лікар відправляє цього пацієнта до вузьких спеціалістів, інколи веде сам. Я би хотів сьогодні поговорити з вами про кроки доказового менеджменту цих пацієнтів із суглобовим синдромом, щоб ми знали, на яких базових таких наукових основах ми стоїмо і як ми маємо рухатися, коли ми маємо відправляти цього пацієнта до інших спеціалістів, як ми маємо призначати йому лікування і так далі. Я хотів подякувати компанії Kusum Farm за допомогу і підтримку моєї доповіді. І, як завжди, мені приємно, що я можу дати адекватну тему і надати цю можливість для розкриття цієї теми. Я б хотів сьогодні сказати про остеоартрит як одну із самих частих причин суглобового синдрому. Це найбільш поширений артрит із хронічним болем і функціональними порушеннями в нашій практиці сімейного лікаря. І на плечах сімейного лікаря лежить як діагностика, так навчання пацієнта, базова терапія, визначення фармакологічних стратегій, скерування до фахових консультантів, подальше спостереження за пацієнтом з остеоартрозом і, в принципі, скерування пацієнта на операцію, якщо вже це необхідно зробити. Ми маємо з вами бути, по суті, постійно з цим пацієнтом і вирішувати маршрут пацієнта. Для того, щоб нам сьогодні було практично говорити про на цю тему, я би хотів з вами обговорити випадок Марії. Цей випадок я взяв з своєї власної практики. Це реальний випадок, я поміняв тільки ім'я пацієнтки. Пацієнтка 71-річний бібліотекар на пенсії. У жінки є індекс маси тіла підвищений ближче до ожиріння 29, у неї індекс маси тіла. Вона страждає на остеоартроз, коксартроз і з анамнезу відомо, що вона не має цукрового діабету та гіпертонії. Жінка 4 роки тому вже їй було встановлено діагноз остеоартрозу і їй порадили змінити спосіб життя. Виконуючи вашу пораду, вона кинула палити, хоча вона мала 30-річний стаж куріння, вона змінила свій раціон, стала більш фізично активною і в результаті їй вдалося зменшити масу тіла. Це, до речі, адекватна рекомендація для пацієнтів з остеоартрозом, тому що доказово ми знаємо, що це може подовжити період прогресування захворювання і покращити якість життя пацієнта, тобто зменшення ваги тіла – це є принциповий момент у веденні пацієнтів з остеоартритом.
Проте біль прогресував у суглобах, і через посилення болю в суглобах ми маємо обов'язково питати пацієнтку про візуальну аналогову шкалу болю і саме за 10-бальною шкалою опитувати, наскільки сильно болить пацієнтку. І насправді по ВАШ у пацієнтки біль посилився більше 6. Вона припинила займатися спортом в останні 1,5 роки, що призвело до збільшення ваги тіла знов уже до 31 індекс маси тіла, і пацієнтка з наявним ожирінням, звичайно, має погіршення стану по основному її захворюванню, по коксартрозу. Крім того, вона відмічає обмеження рухливості у кульшовому суглобі, і вона починає відчувати біль при згинанні, розгинанні і відведенні стегна. Як і життя погіршується, пацієнтка має ознаки депресії через наявність хронічного больового синдрому. Ці всі речі сімейний лікар має спостерігати і має оцінити і вирішити або спланувати менеджмент саме з врахуванням цих супутніх симптомів. Ми називаємо це холістичний підхід у практиці сімейного лікаря. У зв'язку з недостатнім контролем болю Марія протягом останніх 6 місяців самостійно починає приймати курси безрецептурних нестероїдних протизапальних препаратів, і це ще одне реалія нашого сьогодення, коли наш пацієнт може приймати безконтрольно ліки, які йому, в принципі, зовсім не дозволені. Нещодавня рентгенограма кульшового суглоба показала виражений коксартроз в обох кульшових суглобів. Причому, знов-таки, пацієнтка сама йде і сама себе скеровує на це обстеження, хоча, в принципі, ми розуміємо, що коксартроз в певній стадії ми можемо поставити емпірично, просто по наявності певних симптомів. І тільки коли ми думаємо про уже скерування до вузьких спеціалістів, про оперативне втручання, саме тоді ми можемо думати про обстеження суглобів і, можливо, навіть не рентгенівське, а все ж таки більш такі сучасні і тонкі методи діагностики. Вона звертається до нас з тим, що біль в останній час став уже неконтрольований через прогресування остеоартрозу, і це впливає на якість її життя, призводить до депресії. Я би хотів спитати свою аудиторію, це буде таке риторичне питання, на додаток до реабілітації, до все ж таки фізичної активності, до зниження маси тіла, що б ви порадили пацієнтці з неконтрольованим болем у зв'язку з прогресуванням остеоартрозу? Я даю декілька варіантів відповідей і попрошу аудиторію для себе дати відповідь. Чи нам варто призначити внутрішньосуглобові ін'єкції стероїдів? Можливо, думати про, оскільки це біль уже більш середньої ступені важкості, і ми бачимо, що цей біль уже триває більше 3 місяців, можливо, варто думати про опіоїди, адже ВОЗ рекомендує, згідно своїх сходинок знеболення, рекомендує опіоїдну терапію. Можливо, саме це час для цієї пацієнтки. Можливо, варто призначити антидепресанти, чи може нам треба подумати про нестероїдні протизапальні засоби і інгібітори протонної помпи.
Чи, можливо, треба скерувати на операцію з ендопротезування кульшового суглоба? Що би ви вибрали в даному конкретному випадку? Я думаю, таких пацієнтів в моїй аудиторії достатньо, і я би хотів знати, ну, якщо би була можливість контактувати з залом, яка можливість все ж таки, яка буде тактика у вашій практиці? Я би хотів відкрити інформацію експертів. Було проведено експертне опитування і порівняння із даними доказової медицини. І ми спробували дізнатися в Європі у європейських експертів саме, як би вони поступили. Відповіді були дві. Тобто експерти думали про призначення нестероїдних протизапальних препаратів на фоні інгібіторів протонної помпи, в чому це досить високий рівень оцінки експертів, і скерування на операцію з ендопротезування кульшового суглоба – це була друга оцінка. Чому ж не інші варіанти відповіді? Я би хотів, щоб ми з вами сьогодні повернулися до тої доказової бази, яка сьогодні у нас є стосовно ведення суглобового синдрому. Остеоартроз прогресує. Ми знаємо про це, і ми маємо постійно підбирати нові способи або думати про новий менеджмент у лікуванні остеоартрозу. Рекомендації надають перевагу поетапному веденню, переходячи з немедикаментозних, ми з вами говорили про зниження маси тіла, певну фізичну активність, певні вправи, реабілітацію. До фармакологічних – це місцеві, пероральні методи лікування знеболюючої терапії і в подальшому закінчуючи інвазивними методами, такими як хірургічне втручання. Ще раз хочу повернутися до візуального аналогу шкали болю, яка для нас дуже часто є мірилом менеджменту або якимось скеруванням до того чи іншого методу лікування. Нагадую, що візуальна аналогова шкала болі – це від 0, де болю немає, до 10, де біль є нестерпний. Ви бачите, що від 0 до 3 біль вважається малої інтенсивності, і в цьому випадку при хронічному больовому синдрому ми маємо думати про нестероїдні протизапальні препарати плюс-мінус ад'юванти. Ад'ювантними препаратами називаються ті препарати, які знімають ймовірний нейропатичний компонент болю, до них можуть відносити антидепресанти, антиконвульсанти, стероїди і інші препарати. Помірним больовим синдромом вважається больовий синдром після 4 до 7, там, де ми призначаємо нестероїдні протизапальні препарати плюс-мінус ад'юванти знову-таки. І в цьому випадку можна думати про слабкі опіоїди, але, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, тоді, коли ми не можемо іншим способом вирішити причину болю або зменшити біль. Ну, ми можемо говорити це про важкі хронічні захворювання, онкологічні захворювання, там, де йде пролонгація морбі, і у нас немає іншого виходу ведення цього стану. І сильний біль – це нестероїдні протизапальні препарати, плюс-мінус ад'юванти. Ви бачите, є вони на кожній стадії ведення знеболення пацієнтів, і плюс сильні опіоїди. В даному випадку Про це мова не буде йти, і я ще раз повторюся, коли у нас немає іншого виходу вирішення причини болю. В цьому випадку, про який я сказав, спосіб вирішення причини болю у нас є. І ми будемо все ж таки вдаватися до інших способів, ну, радше, ніж давати опіоїди. Кроком 2, звичайно, після немедикаментозної терапії буде фармакотерапія з оцінкою ризику супутніх захворювань. Ми маємо чітко розуміти, що згідно європейської рекомендації Європейської ліги ревматологів, ми маємо обов'язково оцінити наявність супутнього захворювання, і при невисокому ризику супутніх захворювань шлунково-кишкового тракту, скажімо, ми можемо думати про призначення неселективних протизапальних засобів, але все ж таки з метою профілактики ми можемо думати про призначення інгібіторів протонної помпи. Це ж саме стосується і пероральних ЦОГ-2 селективних НПЗП, які ми можемо давати, але так само думати про імовірне призначення їх на фоні з інгібітором протонної помпи. При наявності високого ризику супутніх захворювань шлунково-кишкового тракту про доцільність призначення інгібіторів протонної помпи мова взагалі не йде. І тут нам все ж таки треба думати про призначення їх в сукупності із ЦОГ-2 селективними, скажімо, з коксибами, і неселективні нестероїдні протизапальні препарати навіть на фоні інгібіторів протонної помпи, можливо, не варто застосовувати. Чому так? Тому що ЦОГ-2 селективні все ж таки дають менший ризик ушкоджуючої дії, і, в принципі, ульцерогенез у них є менш виражений, хоча виражений він у всіх нестероїдних протизапальних засобів, але більше у неселективних. Другим етапом лікування остеоартрозу може бути, як я вже сказав попередньо, можуть бути додаткове призначення ад'ювантної терапії. Антидепресанти можуть призначатися при лікуванні остеоартрозу, і ефективність у зменшенні болю і інвалідизації, зменшення болю на фоні інвалідності і при ураженні кульшового суглоба неясна. Хоча, в принципі, сьогодні препаратом вибору може вважатися, згідно цього протоколу, антидепресант дулоксетин. Його можна призначати з метою потенціювання знеболюючої терапії, крім того, з метою зменшення явищ депресії, які рано чи пізно виникнуть у пацієнта на фоні хронічного больового синдрому. Слід уникати призначення опіоїдів. І тут я хочу сказати про те, що обмежена ефективність їх саме при остеоартрозі і при підвищеному ризику розвитку залежності, але, шановні колеги, я досить активний поборник призначення опіоїдів на фоні хронічного больового синдрому, де у пацієнтів немає інших варіантів у купірування болю. В цьому питанні, в цьому випадку при остеоартрозі все ж таки у нас спосіб вирішення цього болю є, і тому опіоїди не будуть у моєму призначенні.
Серед пероральних препаратів нестероїдні протизапальні засоби можуть бути розглянуті у пацієнтів старше 55 років за умови, що вони призначаються в комбінації з інгібітором протонної помпи і у пацієнта немає високого серцево-судинного ризику. Ми маємо розуміти, що інгібітори протонної помпи призначаються неспроста, і ви бачите, що навіть у рекомендаціях Європейської ліги ревматологів вони фігурують як обов'язкова додаткова терапія, крім нестероїдної протизапальної терапії. Факторами ризику, які можуть бути у пацієнтів після 50 років, або тим більше після 70 років, є наявність коморбідної, поліморбідної патології, наявність додатково призначених антикоагулянтів, призначення різних груп нестероїдних протизапальних засобів, призначення високих доз або безконтрольне призначення нестероїдних протизапальних препаратів, прийом паралельний, наприклад, глюкокортикостероїдів. Це все може збільшувати і достатньо, як ви бачите, часто збільшувати ризик у наявності шлунково-кишкових ускладнень. Я говорю зараз про кровотечі. Тобто 30% при наявності кожного із цих факторів ми можемо сумувати, і на 30% може бути більший ризик ураження шлунково-кишкового тракту із ризиком кровотечі. Яка ж у нас сьогодні є можливість, і це насправді, на мій погляд, одна із геніальних придумок останнього нашого тисячоліття, це наявність інгібіторів протонної помпи у нашому арсеналі. Я пам'ятаю ще час, коли ми працювали без наявності інгібіторів протонної помпи, і це була дійсно доінгібіторна ера, яка не давала такого хорошого контролю стану шлунково-кишкових уражень і наявності шлунково-кишкових уражень, як, наприклад, тепер, і ми можемо пам'ятати, як почалася ця ера із омепразола, це старенький наш якби попередник всіх інгібіторів протонної помпи, які до сих пір сьогодні є ще на ринку. І я, закінчуючи сучасними препаратами, пантопразол, рабепразол, езомепразол і так далі. Тобто, яка ж все ж таки логіка призначення цих препаратів і чи є різниця у призначенні цих препаратів? Насправді, яка перше питання, яке має стояти перед сімейним лікарем, і ми говоримо про пацієнта старшої вікової групи, чи є ризик взаємодії ліків, адже пацієнт приймає мінімум десь 5 ліків з тої чи іншої причини. Яка ж кратність прийому цих інгібіторів протонної помпи, чи будуть вони взагалі нам доцільними, чи це є додаткова терапія, від якої можна час від часу відмовлятися? Чи потрібен нам комплаєнс з пацієнтом, тобто чи дійсно ми знайдемо комплаєнс, що йому ми призначимо ще одні ліки, крім тих, яких пацієнт приймає. І тут в даному випадку є ряд речей, які ми можемо брати до уваги, які свідчать на користь селективного інгібітора протонної помпи пантопразола. <clears throat> В чому ж важливість? Селективність інгібітора протонної помпи <clears throat> залежить від рівня pH.
Тобто, якщо pH є високий, то молекула стає активною. Якщо ми досягаємо того самого нейтрального рівня pH, то, в принципі, молекула стає менш активною або пригальмовує свою діяльність. І це важливо, тому що МАНОП таким чином, по суті, залежить від стану, який є у пацієнта. Ми бачимо, що тривалість блокування протонних помп у пантопразола є досить високою, ви бачите, аж до 46 годин. І вона сягає навіть вище, вона є, ніж, скажімо, у рабепразолу, одного з останніх препаратів. Отже, така тривалість прийому дозволяє нам блокувати кислотність на досить тривалий період часу. Чи є ризик лікарської взаємодії? На цьому я хотів би так само акцентувати увагу, що, наприклад, пантопразол, продукт компанії Кусум, це є Золопент, ми можемо сказати, що він не має лікарської взаємодії. В нашому випадку ми маємо розуміти, що взаємодія нам дуже важлива із, скажімо, конкурентними по цитохромам препаратами, скажімо, клопідогрелем, які часто призначають пацієнтам, які перенесли серцево-судинні події. Пантопразол не вступає в конкурентну взаємодію через цитохром P450, а, скажімо, більш ранні інгібітори протонної помпи таку взаємодію мають і таким чином нівелюють ефект антиагрегантів наших, тобто клопідогрелів. Про це ми маємо пам'ятати, коли ми призначаємо препарати. Отже, у золопента такої конкурентної взаємодії немає. І на відміну від інших інгібіторів протонної помпи, через меншу спорідненість до цитохрому P450 у нас є меншу вірогідність лікарських взаємодій, і тому золопент – це є цей препарат, який можна призначати пацієнтам, що приймають декілька лікарських засобів. Ми можемо призначати їх як в дозі 20 мг з метою профілактики, скажімо, виразкових уражень або з метою прикриття прийому на фоні прийому інгібіторів протонної помпи, на фоні прийому нестероїдних протизапальних засобів. Також ми можемо призначати і більш високі дози 40 мг, це там, де у пацієнта є активний, скажімо, процес, і можна його використовувати також у схемах антигелікобактерної терапії дорослих. Якщо у пацієнта з'являється високий ризик супутніх захворювань серцево-судинного плану, як бачите, у нашої пацієнтки такий ризик є, чи ми можемо все ж таки призначати коксиби або ці препарати, про які я щойно говорив, на фоні, скажімо, на фоні уражень шлунково-кишкового тракту? Насправді ні. Коксиби, тобто високоселективні препарати нестероїдного ряду, вже не є показаними пацієнтам із серцево-судинним захворюванням, тому що збільшують кардіотоксичність. Тому єдиним, згідно протоколу, препаратом, який ми можемо призначати на фоні наявних серцево-судинних захворювань, буде напроксен. І це із НПЗП буде у нас препаратом вибору. Ми, звичайно, його будемо так само призначати на фоні інгібіторів протонної помпи. Уникайте призначення диклофенаку, ібупрофену, тобто неселективних, так само не дуже бажано призначати, особливо якщо пацієнт приймає ще супутньо аспірин або там і інші форми цього засобу. Уникайте призначення селективних, про це я щойно сказав. І якщо у пацієнта є супутнє захворювання нирок, ми маємо уникати призначення будь-якого нестероїдного протизапального засобу, навіть в малих доз аспірину, в принципі, не показано, і це залежить, звичайно, від швидкості клубочкової фільтрації. І про це ми маємо говорити пацієнту, ми маємо контролювати стан його нирок. Якщо ми вернемося знову до доказової бази, то сила сучасних доказів щодо призначення внутрішньосуглобових ін'єкцій стероїдів є дуже слабкою, і тому ми не маємо рекомендувати пацієнту призначення стероїдних препаратів на фоні прогресуючого остеоартрозу. Чому? Ми можемо отримати короткотривалий минучий ефект від призначення стероїдів і через 3 місяці отримати знову повторне погіршення стану. Ми маємо токсичність стероїдів в плані хрящової тканини суглоба, і ми маємо розуміти, що призначення ін'єкцій стероїдів не рекомендовано Міжнародним товариством дослідження остеоартриту, і призначення їх на фоні навіть хондроїтину або призначення їх разом з хондроїтином чи окремо хондроїтину і гіалуронової кислоти є нерекомендованим, тому що дає низький ефект. Отже, не тратьмо час і, можливо, не будемо гаяти час і не продовжуємо біль у наших пацієнтів. Отже, якщо ми все ж таки вдаємося до інтраартикулярних ін'єкцій, я би хотів акцентувати увагу на своїх колег, що ми маємо давати препарати стероїдного ряду інтраартикулярного максимум до 4 разів на рік, і, в принципі, в британській школі рекомендовано взагалі одноразово за життя призначення стероїда у один суглоб. Тобто не рекомендовано все ж таки це робити, і ми пам'ятаємо, що дистрофія хряща є ризикованою. Коли ж я буду скерувати пацієнта на операцію, що є сьогодні золотим стандартом ведення пацієнта з адвансним остеоартрозом? Скерування на операцію з ендопротезування кульшового суглобу слід розглядати для пацієнтів з остеоартрозом, які скаржаться на посилення симптомів, тобто цей біль посилюється і нічим не купірується, на постійну необхідність прийому консервативного лікування, тобто немає адекватної відповіді на консервативну терапію, і пацієнти практично стають залежними від нестероїдів, а це ми маємо якимось чином перервати такий вадове коло. Симптоми суттєво впливають на якість їхнього життя. Є дуже простий тест. Якщо пацієнт сам не може сісти на унітаз або встати з унітаза, це є уже очевидним критерієм того, що якість життя у нього погіршується, і цей пацієнт не може виконувати свою роботу, не може ходити адекватно. Це уже пацієнт є кандидатом для ендопротезування. Ендопротезування кульшового суглоба рекомендується, щоб позбавити пацієнтів тривалого функціонального обмеження і сильного болю. Рішення потребує додаткового обстеження, принаймні рентгенографія, можливо, КТ, МРТ, які дійсно можуть вирішити це питання. Перед плануванням операції пацієнт має отримувати базову терапію. Наша пацієнтка отримала його тривало, і лікарі повинні ретельно обговорити з пацієнтом переваги і ризики, імовірні наслідки хірургічного втручання. Ми маємо сказати про необхідність реабілітації після операції. Навіть ідеально зроблена операція без реабілітації може не призвести до тих очікуваних результатів, які ми хотіли би досягти у цього пацієнта. Саме цікавий акцент, на якому я хочу сказати, із за даними доказової медицини, хотів би звернути вашу увагу, що жоден з факторів, ні вік, ні стать, ні наявність ожиріння, куріння чи супутніх захворювань не мають стати на перешкоді для скерування на операції на суглобі. Тобто, в принципі, пацієнта будь-якого віку, з будь-якою супутньою патологією, з метою покращення якості життя і зменшення болю, ми маємо йому рекомендувати ендопротезування. Інше питання, я розумію, соціальний фактор, фінансові моменти, це є все реалії нашого сьогодення. Але перед пацієнтом треба поставити якусь можливість, показати йому цю можливість у ендопротезуванні. Я щиро вдячний вам за увагу. Те, що сьогодні було сказано, воно було на основі останніх доказових даних наших. І перед тим, як закінчити, хотів би сказати фразу, що єдиний спосіб жити довго – старіти повільно. Сподіваємося, що ми будемо старіти повільно. Миру всім нам, перемоги всім нам. Слава Україні! Дякую за увагу.